Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Державна служба України з надзвичайних ситуацій ДСНС найближчим часом отримає 6 новітніх інженерних безпілотних платформ на базі багатоцільових гусеничних дронів «THeMIS». Передачу готує естонська компанія Milrem Robotics у співпраці з урядом Франції. Як повідомляється в офіційному прес-релізі Milrem Robotics, спочатку дрони будуть передані французькій компанії CNIM Systèmes Industriels, де їх дооснастять спеціалізованим інженерним обладнанням. Після цього платформи будуть офіційно передані ДСНС вже у повністю готовій конфігурації під назвою ROCUS – Route Clearance Unmanned Systems. Нові безпілотні інженерні системи призначені для дистанційного виявлення, ідентифікації та знешкодження широкого спектра вибухонебезпечних предметів, включно з мінами, нерозірваними боєприпасами та саморобними вибуховими пристроями. Це дозволить значно підвищити рівень безпеки українських саперів, які щоденно ризикують життям, очищаючи звільнені території. Системи «Рокус» допоможуть забезпечити безпечне пересування цивільного населення, зменшити екологічні ризики, сприятимуть відновленню сільського господарства та реабілітації зруйнованої інфраструктури в постраждалих регіонах, підкреслили в компанії. Зазначається, що з 2022 року в Україні вже використовується 6 подібних платформ «THeMIS», тож їх кількість невдовзі подвоїться, що дозволить значно розширити зону дії інженерних підрозділів. «THeMIS» – це універсальний безекіпажний наземний апарат, створений для виконання широкого спектра задач, від транспортування вантажів і евакуації поранених до бойового застосування та розвідки. Залежно від конфігурації, платформа може бути оснащена сенсорами, роботизованими маніпуляторами або навіть озброєнням. Технічні характеристики платформи вражають. Максимальна швидкість до 25 км на годину, керування за допомогою пульта дистанційного керування або за заздалегідь заданим маршрутом, габарити довжина 240, ширина 200, висота 115 см. Вантажопідйомність до 1200 кг, номінальна 750 кг, маса 1635 кг, автономність до 15 годин, з них до 1,5 години повністю на електроприводі. Платформа підтримує роботу на свинцево-кислотних або літій-іонних акумуляторах, що забезпечує гнучкість її використання в різних умовах. Передача таких інженерних систем є ще одним прикладом міжнародної підтримки України та впровадження високих технологій у сферу гуманітарного розмінування, яка залишається критично важливою для післявоєнного відновлення країни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.